Всім привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні традиційно зібрався з силами зняти вам відео про життя в мінус в Канаді. Що це означає? Що витрати на проживання набагато більші, ніж, ніж зарплата. Тому е, сьогодні в мене вже середина е, червня, а про витрати я хотів би розповісти вам про травень місяць. І не знаю, нема чи натхнення нема, чи мені справді часу бракує, щоб знімати відео. Багато думок якихось є всередині, що хотів би розповісти, з чим хотів би поділитись. Наприклад, там півроку в Канаді, мої враження, або плюси та мінуси е, Польщі і Канади, тому що я вже собі дещо записую, якісь думки, щоб просто не забуватись. Але я не знаю, чи бракує часу, чи натхнення, бо, можливо, якби не мав роботи і сидів би дві неділі вдома, то я би мав багато часу для того, щоб записати, змонтувати, а на даний момент просто якось на роботу, з роботи, якісь ще справи, до побачення. І так новий день. Тому розповім вам про витрати. Планую таке відео знімати протягом всього року, щоб за цілий повний рік подивитись, які в мене були витрати, які в мене було, були доходи, подивитись, наскільки м- я пішов в мінус за цей рік, тому що, щоб ви собі розуміли, за півроку проживання в мене був один єдиний мінус, де я вийшов, не один єдиний місяць, де я вийшов просто на нуль, а всі інші місяці були, були в мінус. Тому мене це трішки якось так демотивує. Але тим не менше, мені все рівно все влаштовує, все мені подобається, тому... О, дружина дзвонить, почекайте, друзі. Алоха. Друзі, поспілкувався трішки з дружиною і при... підходимо до витрат. І так, зараз я увімкну. До речі, кому цікаво, ось так виглядає ця аплікація. Зараз я вам покажу. Не можу показати, прикріплю вам, як виглядає ця аплікація. Можете скачати собі на Play Market. І користуватись дуже зручно, до речі. Так, вибираємо місяць, не червень, а травень. <clears throat> І того, на здоров'я. Не пам'ятаю, що це вже було, чи якісь ліки, чи що. двадцять п'ять доларів. Дозвілля. Що це таке було? Можливо, десь сиділи в якомусь кафе чи що. двадцять шість доларів, неважливо. Меблі тридцять доларів, але до меблів я відніс каструлю і, можливо, якісь кухонні прибори, коротше. Поїхали далі. Одяг. тридцять один долар. Це щось купляв на Value Village, типу такий секонд-хенд. Купував собі футболки на роботу, але вони мені настільки сподобались, що це будуть просто парадні виходні, ніякої роботи, бо вони дуже класні.
Тому поїхали далі. Страховка на житло сорок доларів. Сигарети сто сім доларів. Нема мені оправдання, придурка кусок, не маю нічого більше прокоментувати. Е, поповнення телефону. Мій телефон коштує п'ятдесят дев'ять ніби, а дружини п'ятдесят шість. В сумі вийшло сто п'ятнадцять доларів. А сигарети я не пам'ятаю, чи сказав, сто сім доларів. М-м, далі, неочікувані. О, тут цікаво, що тут було. Качалка миюча для вікон десять доларів. Сушарка тридцять чотири долари. Це така сушарка, на яку просто вішаєш одяг і собі ставиш десь на балконі, така горизонтальна. І купив таку сушарку, тому що в новій квартирі цієї сушарки немає. Пралки всередині мешкання немає, тільки на поверсі. Тому тридцять чотири долари коштує шукар, сушарка. Знайшов найдешевшу в London Drugs е, магазині такому. Штатив GoPro сорок доларів, бо мій зіпсувався. М-м, сковорідка двадцять, класну тефалівську купив по скидці великій в Canadian Tire. Е, кружки купив за десять доларів. чотири кружки теж, до речі, прикольні, теж в Canadian Tire. І еміграційний консультант сто п'ятдесят доларів. Тому неочікувані витрати вийшли двісті шістдесят сім доларів. Далі е, риболовля. Це просто, що я купував? Спінінг, блешню, костюм. Такий я готуюся вже помаленьку на салмона. Костюм такий рибацький по груди, <clears throat> гумовий. Коротше, на рибалку потратив багато цього місяця, триста, того місяця триста тринадцять доларів. Тому цього місяця вже витрати на рибалку набагато менші, тридцять тільки потратив, а тоді триста. Але нічого, я багато чого купив і просто коли буде час, буду їздити, відпочивати, отримувати задоволення і вже на це, можна сказати, не тратити. Тому так, рибалка триста тринадцять доларів, бензин триста п'ятдесят доларів, продукти харчування чотириста дев'яносто шість доларів, це при тому, що ми декілька разів були у фудбанку. Якби ми не були у фудбанку, то продукти були би близько тисячі доларів. Тобто на їжу тут йде дуже багато. Я не думав, що тут настільки дорога їжа, але м- коли ти їсиш на тисячу доларів, то ти їсиш нормально фрукти, овочі, молочні продукти, е, м'ясо, каші. Коротше, просто нормальне, більш-менш збалансоване таке харчування коштує на сім'ю, двоє дорослих, одна дитинка, тисячу доларів. І це дуже-дуже багато, це прям сильно б'є по, по зарплаті. Тому ми декілька разів були, можливо, два чи три рази були у фудбанку і потратили всього лиш п'ятсот, а не тисячу. Якось так, друзі. Транспорт.
Страховку я купував за сто двадцять сім доларів і робив заміну колодок, заміну задніх колодок гальмівних і задніх дисків, і робив кліматизацію, тобто залив фріон в кондиціонер. Це мені обійшлось в п'ятсот п'ятдесят доларів, страховка сто двадцять сім, плюс бензин триста п'ятдесят, і вийшло тисячу двадцять сім доларів, якщо я не помилився. триста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят тисяч. Так, тисячу двадцять сім доларів обійшовся автомобіль. І житло. З житлом, як в мене, в мене чого, чого на житло я потратив дуже багато у травні місяці. Тому що в Бернабі звільнилася квартира, і вона коштувала е, тисячу шістсот на місяць, але звільнялася вона п'ятнадцятого травня, тобто я мусив в неї заїхати п'ятнадцятого травня. Отже, за житло в Ленглі ми заплатили тисячу сімсот, потім почали жити з п'ятнадцятого травня, орендували житло в Бернабі за вісімсот, за півмісяця заплатили. Далі е, за світло в Ленглі ми заплатили за два місяці, але платили в травні сто вісімдесят дев'ять доларів. І розірвання договору житла в Ленглі коштувало вісімсот п'ятдесят доларів. В сумі вийшло три тисячі п'ятсот тридцять дев'ять доларів е, я потратив на житло в травні місяці. Це сильно б'є по бюджету, тому що в мене всього лиш така приблизно зарплата місячна. А окрім цього житла було ще інших багато витрат, наприклад, там автомобілі, їжа, це ще півтора тисячі зверху, тобто вже п'ять просто на, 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 ні на чому, грубо кажучи. Тому е, в травні такі витрати великі дуже були сімейні. З житлом, можливо, й хтось скаже, що це не зовсім правильно платити цей штраф, краще пожити там і так далі, але це вам так тільки здається. Порахувавши, наприклад, дванадцять наступних місяців проживання в новому житлі, я заощаджу тільки на оренді його тисячу двісті доларів, що покриє сто п'ятдесят відсотків покриє е, цього damage депозиту. Окрім цього, ні, не damage депозиту, а розірвання цього договору, цього штрафу. Окрім цього, комунальні будуть набагато нижчі в новому житлі, тобто заощаджу в два рази більше, ніж потратив би на житло в Ленглі. Але це не головне, це не така, ну, не така велика економія грошей, як йдеться більше про те, що я живу в дуже класному районі біля Кінгсвей, це прям центр метро Ванкувера, і в будь-яку точку Ванкувера я добираюсь майже однаковий час, там максимально двадцять-тридцять кілометрів, і це дуже-дуже зручна така локація. Тому задля цього, власне, я і переїхав. Дружина дуже задоволена, бо ніхто над головою не ходить. Коли сидиш за столиком е- і їсиш, лендлорд не спускається поливати траву. Тобто їй набагато більше подобається жити в квартирі, а не в basement і, навіть на ground level і. Мені це не сильно принципово, але теж я, я задоволений, коли дружина задоволена, тому, задоволена, тому для мене теж немає ніяких взагалі проблем з цим. Тут є великий такий класний ком'юніті-центр, і дружина ходить туди з малюком гратися. Дуже багато там різних таких для дітей атракцій. Не знаю, як сказати українською, атракцій це польською, мені здається. Тому все добре. І вийшли в нас витрати разом шість тисяч шістнадцять доларів. Трішки розчаровує те, що ми живемо в мінус. Це якось морально так трішки тебе з-, давить на тебе так, така, така інформація, чи що, чи такий спосіб життя, чи як це правильно сказати. Але я стараюсь, намагаюсь не втрачати позитиву. Є якась надія, що, можливо, треба, треба заощаджувати, старатись. І не заощаджувати, а просто економити, не тратити на, наприклад, рибалки всі гроші світу. І я думаю, в майбутньому все буде добре. Ось такі, друзі, витрати. Ось таке вийшло відео. Якщо сподобалось, або маєте якусь свою думку, або щось цікаве, пишіть коментар. Якщо цікаво, якщо сподобалось, поставте вподобайку. І до зустрічі у наступних відео. Ще хотів би зняти пів року в Канаді відео. І бачу, товариш під'їхав до мене, зараз буде дзвонити. Півроку в Канаді і планую ще зняти плюси та мінуси Канади, там Польщі і так далі. Є своя думка на цей рахунок і є інформація, яку, з якою хотів би з вами поділитися, але поки що немає на це часу, тому, надіюсь, він в мене з'явиться і я знімлю для вас таке відео. До зустрічі, друзі, у наступних відео.